Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 35, вулиця Урлівська, вулиця Підлипка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Тальнівська. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Urlivska Street to Pidlypka Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Talnivska Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Тальнівська.
This is Talnivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Анни Ахматової.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Anna Akhmatova Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Анни Ахматової.
This is Anna Akhmatova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Срібнокільська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sribnokilska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Срібнокільська.
This is Sribnokilska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дніпровська набережна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dniprovska Quay.
Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка Дніпровська набережна.
This is Dniprovska Quay.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Княжий Затон.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Knyazhyi Zaton Street.
Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Княжий Затон.
This is Knyazhyi Zaton Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Осокорки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Osokorky Metro Station.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка станція метро Осокорки. Найближче укриття станція метро.
This is Osokorky Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Миколи Бажана.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykola Bazhana Avenue.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка проспект Миколи Бажана.
This is Mykola Bazhana Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Славутич.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Slavutych Metro Station.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка станція метро Славутич.
This is Slavutych Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Market.
Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка Ринок.
This is Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Садова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sadova Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Садова.
This is Sadova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Колекторна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kolektorna Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Колекторна.
This is Kolektorna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Маслівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Maslivka Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Маслівка.
This is Maslivka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Підлипка, 1.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pidlypka Street 1.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Підлипка.
Route number 35 in the direction of Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Підлипка, 1.
This is Pidlypka Street 1.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Підлипка. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pidlypka Street.
Зупинка вулиця Підлипка. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Pidlypka Street. We would like to thank you for using our services. Have a good day.